Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Джокер: Вбивча усмішка". Комікс "Джокер: Вбивча усмішка" – це психологічний трилер, який занурює читача в глибини божевілля, що оточує одного з найвидатніших лиходіїв у світовій культурі. Ця історія написана Джеффом Леміром і проілюстрована Андреа Соррентіно, є справжнім вибухом візуального стилю та напруженого сюжету. Вона більше схожа на камерну п'єсу, де дія відбувається в замкнутому просторі, ніж на традиційний супергеройський комікс. У центрі сюжету молодий та амбітний психіатр Бен. Він присвятив своє життя боротьбі з психічними розладами та вірить, що зможе знайти ключ до розуму навіть найзапекліших злочинців. Його викликають до сумнозвісної психіатричної лікарні Аркхем, щоб провести терапію з Джокером. Бен упевнений, що зможе розібратись з Джокером краще, ніж будь-хто до нього. Але дуже швидко він починає усвідомлювати, що ігри розуму Джокера набагато складніші та небезпечніші, ніж він міг собі уявити. Лемір віртуозно грає з темою реальності та ілюзій. Ми бачимо, як Джокер повільно і методично проникає в життя Бена, ставлячи під сумнів його професіоналізм, його стосунки з дружиною та навіть його власне здорове мислення. Історія поступово розгортається, розкриваючи жахливі наслідки цієї терапії не лише для лікаря, а й для всього, що він вважає справжнім. Малюнки Андреа Соррентіно заслуговують на окрему увагу. Його стиль унікальний, гнітючий і деталізований. Він вміло використовує темні кольори, хаотичні лінії та незвичайну композицію, щоб підкреслити наростаюче безумство. Ілюстрації буквально передають відчуття тривоги, а деякі сторінки нагадують не так малюнки, як колажі з журналів, що створює ефект спотвореної реальності. Особливо вражають сцени, де Джокер починає розчиняти межі між вигаданим і реальним світом Бена, а це відображається у спотворених обличчях та розмитих контурах. "Джокер: Вбивча усмішка" – це не просто комікс, це глибоке дослідження психології. Ця робота не пропонує простих відповідей, а навпаки, ставить складні питання про природу зла, вплив божевілля та крихкість людської свідомості. Це один з тих творів, які змушують згадувати прочитане навіть через місяці після того, як ви закрили книгу. Хоча комікс "Джокер: Вбивча усмішка" отримав визнання серед комікс-спільноти, він не уникнув і певної критики.
Деякі читачі зазначають, що основна ідея коміксу про психіатра, який втрачає здоровий глузд після спілкування з Джокером, є вже досить знайомою та передбачуваною. Для читачів, які добре знайомі з міфологією Бетмена, сюжет може здаватись менш оригінальним, ніж хотілося б. Також комікс часто критикують за те, що він не є легким для сприйняття. Візуальний стиль Андреа Соррентіно, хоча й унікальний, для деяких читачів може бути надто напруженим і хаотичним. Темні тони, нечіткі обриси та колажні елементи можуть викликати дискомфорт, а не захоплення. Цей комікс розрахований на певну аудиторію – тих, хто шукає експериментальну артхаус-версію історію про Джокера, а не звичайний розважальний комікс. Джокер – вбивча усмішка – це подорож у саму сутність божевілля, де грань між реальністю та ілюзією стає напрочуд тонкою. Комікс не намагається пояснити природу Джокера чи надати йому просту мотивацію. Замість цього він показує, як його зловісна присутність може роз'їдати психіку іншої людини. Якщо ви шукаєте не чергову бійку супергероїв, а глибокий, похмурий психологічний трилер, який ставить під сумнів саму природу реальності, то цей комікс саме те, що вам потрібно.